Отак проходять у нас будні зіркового кота Percivald. Вичісуєш його півгодини, даєш йому поїсти, чекаєш, поки він поїсть, поп'є водичку, сходить на горшочок. Виставляєш декорації, тобто речі виставляєш по кімнаті, щоб в камері все гарно дивилося. Розставляєш мишки по феншую, щоб теж вони лежали, щоб персик їх бачив, якщо захотів в процесі зйомок ними погратися. Готуєш текст, там, припустимо, про якісь цікаві факти про котів. Звеш кота, він сідає в цих декораціях, готується, ти готуєш, виставляєш світло. Ну, персик говорить, все, не хочу брати участь в цьому. Йде в іншу кімнату, лягає на крісло, дивиться у вікно, спостерігає. Зіркові хвороби персика проявляються. Бо так його заставити зніматися, це, це даремна справа. Я не Юрій Куклачов, я не вмію котів дресирувати. От персика так. І це щодня, щоб розуміли. Підготуєш все, все, персик, здається, в дусі, вже готовий зніматися, там, показувати свій хвостик, свої вусика, дивитися в камеру, все як положено. Ну, бац, все йому надоїло. Говорить, довго готуєшся, і пішов собі спати в іншу кімнату. Отак. Розкрили твій зіркову таємницю таку.